А зараз повертаємось до теми північнокорейських вояків. Окрім сухопутних військ у війні проти України можуть взяти участь і північнокорейські пілоти. КНДР відправила пілотів-винищувачів до російського Владивостока. Принаймні про це повідомляє Newsweek. Журналісти припускають, таке переміщення може бути пов'язане з тренуваннями на літаках Російської Федерації, які постачають до Північної Кореї. Але не виключають, що Росія через нестачу пілотів звернулася по допомогу саме до КНДР.
Костянтин Криволап, авіаційний експерт, аналітик, з нами на прямому зв'язку. Пане Костянтине, доброго вечора вам.
Вітаємо.
Доброго вечора, вітаю вас, радий бачити.
До речі, пане Костянтине, шановні глядачі, очільник Головного управління розвідки Кирило Буданов заявив, що перші війська КНДР можуть прибути до російської Курської області вже завтра.
Навзаєм. Пане Костянтине, продовжуючи цю тему, північно-корейські льотчики, що вам відомо про таких спеціалістів, наскільки вони фахові і чи дійсно можуть з'явитися в українському небі на боці російської армії?
Ну, стосовно фаховості, у них є ще літаки Міг-17, Міг-19, Міг-23, Міг-29 навіть є, щось близько 15-18 десь є. Ну, за балансом, це ж бухгалтерія. Скільки фактично літає, скільки на крилі, це невідомо. Ну, якщо вони будуть виконувати роль камікадзе, то, ну, це буде дійсно серйозно, це небезпечно. Те, що стосується їх навчання, ну, я не думаю, що зараз Росія передасть їм сучасні літаки. Може, вона їм передасть ті ж самі Міг-29, які у них там вийшли з використання, і вони там будуть їх там освоювати. З іншого боку, у росіян дійсно є нестача пілотів. І зараз оці тренувальні польоти Ту-160, які вони виконують в великій кількості, Ту-22, це пов'язано з тим, що ті екіпажі, які починали на них літати, вони вже просто дійшли до пенсійного віку. Це досить такі дорослі вже дядьки, які вже, їм вже не те, що пора на пенсію, їм там вже за пенсійний вік.
Ага.
Тому я не думаю, що з цих корейських пілотів щось таке вийде. Може, вони їх будуть використовувати зовсім для інших цілей, а може, вони їх поставлять там на ті ж самі Міг-29, І вони будуть літати там на якісь перехоплені, нібито цілі, які там можуть бути на Дальньому Востоку. Тому що там, розумієте, там зараз Росія стягує всі можливі ресурси для того, щоб нанести, як вони вважають, там останній удар, там останні зусилля зробити для того, щоб додавити українців. А може, вони тріснуть, ці українці. Ну, українці щось так непомітно, щоб вони збиралися цим займатися.
Не допустимо. Пане Костянтине, а ще про підготовку. Коли ми, і, зокрема, з вами, і іншими спеціалістами, і представниками повітряних сил говорили про підготовку льотчиків, які могли би керувати літаками F-16, серед усього іншого, ми говорили про знання англійської мови. Чи потребують північнокорейські льотчики таких фахових знань? І наскільки вони готові? Тим паче, що це ж мова ворога.
Ну, я не думаю, що їм треба вивчати англійську, у них таких перспектив, я думаю, нема. А вивчати російську, ну, я думаю, що там же є школи, які навчають російською, вивчають російську мову. Те, що вони технічну літературу вивчають російською мовою, це 100%. Те, що їх студенти навчаються в російських вузах, це таке ж є теж. Тому я не думаю, що англійська для них буде там другою мовою, а от російська у них може бути і другою.
Угу.
Ну, я теж ось в цьому контексті, пане Костянтине, хотів у вас спитати. Ну, зрештою, пілот, він коли залазить на борт літака, йому ж треба, ну, спілкуватись, там, я не знаю, з тим же диспетчером, чи не треба, з тим же технічним персоналом.
Треба.
Так, ну це така, ну, достатньо серйозна взаємодія з великою кількістю людей. І ось тут ми тут буквально минулого тижня обговорювали, як корейці там принаймні теоретично можуть спілкуватись і координувати свої дії при штурмі піхотному. А тут, мені здається, ще на порядок вище ось ці вимоги мовні мають бути. Поясніть, будь ласка.
Я не філолог, я не розумію, як вони будуть спілкуватися з нашими технічними спеціалістами. Я не розумію, як вони там будуть диспетчерів запитувати запрос на посадку чи отримувати показники курсу, висоти, ешелонів і таке інше. Як вони будуть це отримувати, не знаючи російську мову, тому що там спілкування російською, там не англійською спілкуються. І всі <clears throat> ручки, перемикачі в кабіні пілотів і всі АЗС, вони позначені російською мовою.
Слухайте, Google їм, як то кажуть, в допомогу, хай вони використовують. А якщо серйозно, зараз у нас в ефірі два Костянтина. Я думаю, що в нас у всіх є одне нестримне бажання, щоб сталося те, про що ми мріємо останні 3 роки, останні 10 років, хай так і буде. Пане Костянтине, змінимо трішки ракурс нашої розмови і перенесемося до України, зокрема до Харківщини, Херсонщини, яку сьогодні ворог обстрілював кабами. Це те озброєння, яке не настільки точне, але воно так точно цілить по цивільним об'єктам. Чи можете ви розказати про вдосконалення кабів? Чи вдалося ворогу якось змінити начиння цих кабів? Наскільки вони зараз якісні з військової точки зору?
Взагалі, останнім часом я спостерігаю, як росіяни намагаються різними способами, різними методами дешеву, просту виготовлення, використання зброю довести до максимальної руйнівної сили. Це стосується і шахедів, це стосується і кабів, це дешеве озброєння, ну от об'єктивно дешеве озброєння, яке не має великої точності, але має велику руйнівну силу. Шахеди змінювались в своїх там параметрах, вони і спочатку вони літали тільки за системою GPS, тобто спутникового наведення, потім вони додали туди інерційну систему, тому що почали працювати реби. Потім вони додали, коли почали працювати реби, вони додали туди системи CPRA антени, потім вони збільшили їх кількість, потім вони замінювали матеріали, тому що оригінальні іранські шахеди, їх можна впізнати по тому, що у них чорний корпус, і вони литі, і вони сотовим наповненням, чого нема в Герані. Вони зробили досить багато там покращень стосовно можливості подавлення їх за допомогою РЕБ. Вони замінили двигун на китайський, тому що іранців цих вкрадених ліцензійних моторів від німецької компанії їх вже не залишалось, або залишалось дуже мало. Вони намагалися покращити, ну, спочатку він вартував взагалі там десь $20, 20 тисяч доларів. Але потім почали покращувати найбільш коректні, найбільш якісні датчики GPS, для того, щоб поточні координати можна було більш точно виявляти. Потім вони, пам'ятаєте, почали використовувати картки Київстару для того, щоб можна було виявляти, де є міста падіння цих шахедів, там за допомогою методів, які, ну, фактично по сотам, там, не буду вдаватися зараз там в тонкощі. Потім Вони зменшили їх дальність, зменшили бензобак, але збільшили вибухову частину до 80 кг довели. Але це не у всіх дронів. Ну і потім вони захотіли зараз взагалі там за допомогою там цього підприємства «Купол», який в Іжевську знаходиться, вони намагаються суттєво вивести оцю технологічну платформу під назвою «Шахед», вивести зовсім на інший рівень. Вони хочуть, щоб там був у них двосторонній зв'язок, щоб було два канали зв'язку, щоб вони отримували координати цього шахеда, могли перехопити управління цим шахедом на ручне, щоб їм міг керувати оператор, щоб вони могли поставити там відеокамери і спостерігати те, що робить шахед. Крім того, вони заправляють зараз не тільки самі шахеди, як шахеди. Ну, тобто зараз шахедів, грубо кажучи, там 3-4 модифікації літає з різними можливостями, з різними там характеристиками, скажімо так. Крім того, літає дуже багато гербер, які видають себе. Ну, це дрон, який майже в два рази менше. Ну, там, от гербера, вона завдовжки 1,20 м, а шахед, він завдовжки там 3,5, якщо не помиляюсь, да, 3,5 на 2,5. І ці гербери видають себе за шахеди там, за допомогою спеціальних там пристроїв, дуже простих, технічних, але вони ефективні. Ми їх сприймаємо як шахеди і відносимося як до шахедів, тому що вночі ти не розбереш, це шахед чи гербера. Тим більше, що вони за контурами не абсолютно однакові. Ну, тобто цей напрямок вони удосконалюють, модернізують. Що стосується кабів, вони кабами займаються підприємства «Регіон». Його завод розташований в місті Реутово Московської області, недалеко від Москви. І вони там були ситуації, коли ці каби сходили, там були ситуації, коли цей електромеханічний вузол там відмовляв, у них були там, ну, різні ситуації, ламалися крилишки, ламався механізм розгортання цих крилишок. Зараз вони суттєво довели цю конструкцію, ну, до нормального рішення. Вони вже перестали так часто ламатися, як і ламалися раніше. Вони почали виробляти нову модифікацію цих бомб, яка має кращу аеродинамічну форму. Тобто вони її подовжили, і вона стала краще з точки зору аеродинаміки. У неї став менший супротив повітрю. Далі вони на деякі моделі почали ставити додаткові двигуни. І зараз, якщо вони починали з дальності 50-70 кілометрів, то зараз ці каби вже літають на дальність там 90-100, в деяких випадках там і навіть 110 кілометрів. Запускають вони їх з великих висот, і таким чином вони вже навчилися так запускати, ну, 100 кілометрів це вони вже можуть долати, на жаль.
Як це треба з цим боротися? Знищувати каби, перехоплювати каби – це дурна справа. Треба перехоплювати літаки, які їх несуть, треба вражати ці літаки на аеродромах, треба вражати склади з боєкомплектом, склади з паливом, з паливо-мастильними матеріалами. Треба руйнувати всю їх логістику. І зараз ми можемо побачити, що не тільки був вражений завод, який випускає вибухівку, завод, цікаве таке словосполучення, завод імені Свердлова в місті Дзержинськ. Ну, така чудова така <laughs> картинка, да? Так от, цей завод номер один, який випускає вибухівку в Росії. І зараз цієї ночі були атаки три заводи, спиртзавода, два в Тульській області, один в Воронежській, а також в Тульській був вражений завод «Каучук», який теж випускає обладнання для цих бомб, який випускає там всякі герметики, уплотнення, там різні, різні деталі випускає цей каучук. Він конкретно працює на військову промисловість, він не працює на агросектор. А спиртзаводи випускають той спирт, етанол, да, і цей спирт використовується як розчинник для вироблення нітроцелюлози, тринітротолуола, гексогена, інших там досить серйозних таких хімічних речовин, які використовуються для вибухівки в якості розчинника або в якості стабілізатора. Тобто ми навіть от в цій цепочці боротьби з кабами ми дійшли вже до спиртзаводів, щоб було зрозуміло, як ми займаємось питанням кабів.
Пане Костянтине, ось ми тим часом так прагнемо перехоплювати не лише каби, а й ось ці шахеди, які нам дошкуляють. В цьому зв'язку не можу вас не спитати про ось ці дрони перехоплювачі для шахедів, які були нещодавно буквально презентовані. Наскільки ви оптимістичні з приводу перспективності ось такого засобу перехоплення шахедів, особливо в контексті ось цієї швидкості технологічного вдосконалення, про які, знов-таки, ви сьогодні нам розповідали?
Знаєте, от моя думка така, що ці великі дрони, там, ну, типу там російських С-70, іноходець, американських там ріперів, таке інше, вони будуть досить обмежений мати Сферу застосування. Це буде дуже далека розвідка і дуже далеке спостереження. Основні функції будуть виконувати невеликі дрони, які важко виявляти. І основна проблема всіх дронів, в тому числі і орланів, які там літають, які ми збиваємо великої кількості, але їх так багато, що, ну, є проблема. В майбутнє це буде дуже серйозне питання боротьби дронів. Ми це будемо, мабуть, ще бачити. Це буде керування роєм дронів, це будуть атаки, які виконуються оцим роєм. Будуть, ну, дуже от раніше так казали, дрони ніколи не замінять артилерію. Вони не замінять артилерію. Але може статися така ситуація, що щоб використати артилерію, треба буде дуже серйозно попрацювати, тому що дрони спочатку, FPV-дрони, вони працювали на відстані там 7 кілометрів, потім вони скакнули 20 кілометрів, ну, спочатку 15, потім 20-25, а потім пішли далі, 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 далі. Да? І може статися така ситуація, коли, ну, ти просто не зможеш <laughs> використати артилерію, тому що у тебе зона бойових дій буде знаходитись там за зоною ураження артилерійськими системами. І артилерійські системи зможуть жити там не зовсім довго, тому що їх будуть виявляти, будуть по ним бити там серйозними ракетами. Ну, тобто ця війна показала, що ті тактики і те озброєння, яке було раніше, воно зараз абсолютно неефективне. Виявилося, що російське ПВО абсолютно неефективне, тому що воно було на концепції там С-300 і С-400, їх прикриває панцир. А що робити з дронами, вони не розуміли. Да? І ці дрони наші заходять, вони розбираються, <clears throat> як в дворовій драці. Розбираєшся спочатку там з тими, з ким треба розібратися, а потім б'єш всіх інших. Да? Те ж саме з цими дронами, які ми почали <laughs> от десь 2-3 місяці тому, виникла гаряча така потреба боротися з дронами-розвідниками «Орлан».
Пане Костянтине, в нас буквально хвилинка. Так, будь ласка. Угу.
Закінчую. І в цей напрямок боротьби було кинуто дуже багато засобів і коштів, і зусиль. І почали з'являтися дрони, і FPV-дрони, які знищують «Орлани», і дрони, які, інша крайність, це дрони, які використовують газотурбинні двигуни, які дозволяють їм з великою швидкістю літати і знищувати це все хозяйство. Те, що нещодавно було показано, там шершні, вони показали свою розробку. Будемо сподіватися, що вона піде в серію, але я не думаю, що вона буде єдина, яка буде боротися з цими дронами.
І так, я саме на цю розробку і натякав.
Буде дуже багато, і воно вже є, воно вже літає.
Дякуємо, пане Костянтине.
Нагадуємо глядачам, дякуємо вам. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, аналітик про авіаційну складову у війні Росії проти України.